Привіт, друзі! Сьогодні міняємо амортизатор задній правий. Вийшов з ладу. Для цього я піддомкратив автомобіль, знімаю колесо для зручності відкручування амортизатора знизу. Також потрібно буде його відкрутити з багажника. Ось аж ось він, ось кришка знімається, і там, ну, до цього вернемося трошки пізніше. Зараз знімаємо колесо. Зняли колесо. Що ми бачимо? Амортизатор повністю мокрий. Йому капець, він не працює. Як я дізнався про це, ну, машину почало дуже кидати на поворотах, підпригує жопа. Особливо там, де дорога трошечки нерівна, поворот, швидкість там за шістдесят кілометрів на годину, все, машину вже починає кидати. Ну, я заїхав на яму, подивився, все, амортизатор вийшов з чату, він мокрий. Амортизатор, якщо мокрий, значить він все, він потік, він не працездатний. Тому зараз його замінюємо. Що треба? Треба відкрутити ось цей болт нижній. І зверху з салона, з багажника ще одну фігнюшечку. Зараз змащуємо цей нижній болт ведешкою, а потім, поки він там відкисає, попробуємо щось придумати зверху. Погнали! Змастили обільно, хай відкисає. Погнали в этот самий, розбирати верхню опору. Так, знімаємо оцю захисну кришечку. Ось о, наша конструкція. Треба відкрутити гайку, тримаючи, отут от є спеціальні такі шліци. Треба за них тримати, щоб стойка не крутилася, і відкручувати гайку. Як я це зроблю? Зараз зажму оцю, це тут плоскогубцями, а на ключик надіну торцевий, ой, на гайку надіну торцевий ключик і буду відкручувати. Погнали! Ось така конструкція. Друзі, спробував я туди підлізти. Заважає мені докаточка запаска. Треба знімати. Так, зняв. Зняв докатку. Більше простору. Пробуємо відкрутити верхню опору. Погнали.
Так, проворачується, треба тримати верхушечку. Попробуємо взяти малесенький ключик. О, підходить.
Це особливий день для вас обох. Вас пов'язують тендітні почуття.
Опа!
Ви перетворюєте своє
Все зірвали, все підходить.
з бажаною обручкою від Укрзолото ти найщасливіша. Укрзолото створено для тебе.
Вже можна верх не тримати, вже іде так гаєчка.
Якість правило, ціна виняток. Спеціальна пропозиція на лімітований склад Mazda C X п'ять у максимальній комплектації. Повний привід, бензиновий двигун два і п'ять літра. З вигодою до ста сімдесяти шести тисяч гривень у офіційних дилерів Mazda в Україні. Спеціальна пропозиція діє з третього по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. На лімітований склад автомобілів дві тисячі двадцять другого року виробництва, що знаходяться в Україні або в дорозі. Знижки до десяти відсотків. Деталі Mazda точка ю а.
Ключик на шістнадцять. Ключик на шістнадцять. Дуже важливо, коли відкрутили гайку, значить, тут є подушки. Не забути, як вона стояла. Раз. Шток пішов вниз. І там на штоку така ж сама подушка має бути. Її теж, теж треба не провтикати. Да, ось о. Ось о, подушка з направляючою. Отут її так і залишаємо. Все. Амортизатор у нас верхня частина відкручена. Тут вже відкисло. Зараз беремо ключик. Зараз скажу, який підберу і скажу, який. І відкручуємо цей болтик. Значить, друзі, головка на сімнадцять. На сімнадцять головочка. Зараз будемо відкручувати. Погнали. І того, друзі, п'ять хвилин. Амортизатор знятий. Вийшов з чату. В такій же послідовності збираємо, коли ставимо новий амортизатор. Спочатку прикручуємо його знизу. Не забуваємо змащувати болт. Зажимаємо і потім подаємо його от в цей отвір. Попередньо ставимо подушку. Коли шток вийшов на ту сторону, там ставимо подушку внутрішню і накручуємо гайку. Все. Всім добра, слава Україні! Путін хуйло.